Дорогий український делікатес.
Смакуйте, будь ласка.
Чому в Україні стрімко здорожчало сало?
Сало дорожче, ніж м'ясо.
У скільки обійдеться кілограм найдешевшого?
Свиню одно, а ціни різні.
Чому його так бояться в Європі?
Ну, немає для них цього продукту.
Та як воно зігріває душу?
Нащо нам та червона ікра?
Коли в нас є своє сало. Наш ексклюзив із зірковим шеф-кухарем. Улюблений продукт українців.
Дуже сильно популярне.
Сало, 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 всім треба сало.
Ми про нього і пісень співаємо, і анекдоти розповідаємо, і навіть вірші з салу присвячуємо. Та головне – їмо.
Їсти його все рівно цікавіше, ніж в руках тримати.
Та от де взяти якісне і що нині з цінами?
Я люблю сало.
А де ви купуєте?
А, секрет.
Та зараз ми його все ж розкриємо. Отже, що потрібно знати найперше? За хорошим домашнім йдіть ні, не в супермаркети, а на ринки або ж на ярмарки. Йти потрібно рано вранці, адже найсмачніше, як виявляється, розмітають моментально.
Зранку, бачите, вже цілого прилавка сала тут немає.
Тут сало на будь-який смак.
Ви знаєте, сало все дуже смачне. Давайте я вас пригощу. Смакуйте, будь ласка.
Дуже смачно. Та щоправда, не на будь-який гаманець.
Свиню одно, а ціни різні.
Можна знайти дешеве,
Найдешевше в нас сальце є ось таке з м'язком, але дуже смачненьке шийка, щічка по сто п'ятдесят. Звичайне сальце у нас триста гривень.
а можна й за понад півтисячі гривень.
Таке у нас королівське, як зазвичай кажуть, генеральське, чомусь так йому назвали, по шістсот гривень.
шістсот?
Це найдорожче сало у нас.
До речі, у супермаркетах таке коштує щонайменше сімсот гривень і далеко не першої свіжості. Власне, тому українці й купують його саме тут.
Є двісті вісімдесят ось такий кусочок, двісті п'ятдесят вже все, все розібрали.
Найдешевшого немає, розібрали. Таке ще буває, ну, двісті п'ятдесят гривень, теж бистренько його розбирають. Далі йдуть такі крижочки, тоненьке, смачненьке, але е, попит на нього є триста гривень.
Та от чому цінники так кардинально різняться?
Тут тонке ж ніхто його не хоче дорого брати, в принципі. То воно йде трохи дешевше. Генеральське воно йде з м'ясом, правильно висмалене, його спеціально висмалюють так і поливають водичкою, щоб воно випарювалося, було біленьке.
Його на поросяті дуже мало, такого смачного, найкращого з м'ясом, з прожилкою м'ясною, всього по пару гарних кілограм, тому воно так і дорого і коштує.
Це все залежить від того, яка там прослоєчка м'яса.
До речі, ось вам порада, як дізнатися, чи сало якісне.
Яке кормлене і піниться хімією, то хімією корма. А яке буряком натуралом, то є натуральне сало.
Знаєте, як відрізнити?
Звісно.
А як?
Мовчки. Положи на сковородку, воно запіниться.
Серйозно?
Да.
Лайфхак від вас. Лайфхак.
Ну, все. Хряк.
Та йдемо далі, адже хочемо дізнатися, чому сало стало коштувати так дорого.
Бо сало люди беруть більше, ніж м'ясо.
Як делікатес. Ікра ж теж по сімсот гривень.
А якщо без жартів, що дивує найбільше?
А сало дорожче, ніж м'ясо. Сало, я ж кажу, по триста гривень, м'ясо двісті вісімдесят, двісті п'ятдесят.
Але чому так?
Щоб таке поросятко вигодувати, йому треба рік, щоб воно росло. І дуже багато зерна, дуже багато до нього прикласти сили. Через то люди не хочуть цим займатися. Це не, невигідно, фінансово невигідно.
Або ще одна з версій – сало просто смачніше, ніж м'ясо.
Це, це, що все їсться сирим. Зараз узяли, прийшли додому з помідорчиком, хлібчика чорненького українського, нарізали і вже їсте. Кусок м'яса зараз любий, навіть стегно, навіть щоб то не було. Його ж треба готувати.
А якщо серйозно, ціна так кардинально змінилася через наступні чинники. Зросла собі вартість виробництва. Зокрема, здорожчали корми, електроенергія та головне.
Хто у нас є виробником сала? Домогосподарство населення в основному. У великих фермерських господарствах там іде більше відгодова свиней на м'ясо. Сальні породи – це більше домогосподарство населення.
Та, як виявляється, наші люди неохоче беруться за цю справу, масово відмовляються від вирощування свиней.
Села сьогодні, вони в дійсності від тих процесів, що є в країні, від війни страдають найбільше. Тому що там в дійсності є надзвичайно великий обсяг ручної праці, якої замінити нема чого.
Через це Україна навіть стала більше завозити з-за кордону сала, а от нашого в Європі бояться як вогню. Адже найперше, що шукають в наших валізах на кордоні, а чи не веземо ми, не дай Боже, до них своє українське сало?
На сьогоднішній момент в м'ясному магазині десь в Європі ви сало не побачите абсолютно. Немає його. Вони його не вживають. Знаєте, як по-польськи е, сало?
Як?
Смалець. Смалець.
Смалець.
Тобто вони е, сало сприймають виключно в топленому вигляді для того, щоби потім е, на ньому щось пожарити. В тому вигляді, в якому ми їмо сало, вони не їдять його взагалі, вони його не розуміють. Тобто для них, ну, ну, немає для них цього продукту. І тому його поляки не пускають.
Та хай там як, а нам своє робити, точніше, їсти. Ми в ресторані у відомого шеф-кухаря Ігора Савчука, який наочно покаже, у чому ж саме унікальність нашого сала. Будемо сьогодні говорити з вами про справжній український делікатес.
І це сало. Сало, щоб не звисало, знаєш? <laughs> Їжте сало.
Боже.
Частує нас різним.
Є копчене, вялене, є солонина спеціями, є просто сало вялене в спеціях, є сире сало.
Один, два, три, чотири, п'ять. Угу.
Сало можна консервувати, засолювати, жарити, робити шкварки.
Ігор каже, насправді сало для українців не лише продукт харчування, а й символ національної культури.
На Західній Україні завжди казали, що якщо в хаті нема сала, то це злидні. Хрін і сало повинні були бути завжди.
Адже, по-перше, це дуже корисно, а ще дуже смачно.
Приїхали, взяли кусок з чорного хліба, нарізали сало, помідор і все, зранку поїли, до вечора висить.
Втім, вирішуємо готувати з сала спеціальну намазку. Щоправда, є нюанс.
У мене ще одне питання. А що тут роблять еклери?
А ми сьогодні з тобою скуштуємо еклер з салом і солоним огірком.
Боже, точно треба?
Треба.
Отже, тут все просто. З інгредієнтів, окрім головного українського делікатесу, часник та зелень. Для початку з сала ж необхідно зрізати шкірку.
Ми її викидаємо.
Ну, я її їм. Хочеш? Є форшмак по-одеськи, а в нас буде по-київськи.
Далі перекручуємо. Додаємо зелень, часник, спеції, сіль та чорний перець і усе добре перемішуємо. Виглядає апетитно, якщо не брати до уваги, що...
Але тоді не можна цілуватися.
Дай йому бутерброда.
Чорний хліб, намазка, солоний огірок та зелена цибуля. Канапка готова.
Куштуємо.
М.
Готували з чорним хлібом, переходимо до ексклюзиву, до еклерів.
Еклер е, спершу дегустуєте ви.
Насправді, сало можна їсти з будь-чим та будь-коли. Ви ж, мабуть, чули про знаменитий десерт сало в шоколаді. Та й взагалі, сало – це так званий український суперфуд. Його рекомендують вживати навіть дієтологи, бо на ньому, виявляється, можна схуднути, адже сало не містить вуглеводів, тож невеличкий шматочок точно покращить ваш настрій.
Нащо нам та червона ікра?
Смачного. Коли в нас є своє сало.
Тому й співають про нього пісень, адже сало – саме той український продукт, який зігріває не лише тіло, а й душу. Любов Кукла, факти тижня, ай сі ті ві. Єдині новини.
Можно пока украсть кусок шкуры?
Ну.
Я не могу. Тоже есть захотел.
Серйозно?
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад шістсот тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Українська екзотика. Які тропічні фрукти вирощують на наших землях?
Я відкриваю ці двері, і ви попадаєте в тропіки, в Африку.
Чому вони екологічніше за яблука або черешню?
Вони там обробляють, як ми яблука. Там в наших умовах цим можна не займатися.
Та чи можливо отримати екзотичні плоди прямо з власного підвіконня? Сезон не припиняється ніколи і, здається, навіть пахне тропіками. Неймовірні секрети селекціонерів просто зараз у фактах тижня. Мальовничі схили на обрії та зелені полонини. Під теплим сонцем зріє виноград, а по сусідству ростуть на плантації ківі. Це не Іспанія або Греція і точно не Нова Зеландія, а українське Закарпаття. Ці ківі дозріють за кілька місяців, так само, як і тисячі плодів на десятках кущів на плантації на Закарпатті. Цього чоловіка тут знають не лише за фермерським робочим одягом та шкіряним капелюхом. Саме він є власником цих незвичних для українських широт плантацій.
Спочатку взагалі про бізнес мова не йшла, а просто було цікавість студента першого курсу біофаку, якому було цікаво, що це з'явилось таке.
Пан Генріх цим займається вже понад тридцять років. Українські ківі вже невдовзі зможуть конкурувати на прилавках із завезеними імпортними.
Ну, тут територія гектар під ківі зайнята.
Але ж як все почалося, як саме незвична ягода потрапила до рук тоді ще студента біофаку?
З моменту розвалу Радянського Союзу почали завозити фрукти, ягоди, ну, інші товари з-за кордону, тут Угорщина, Словаччина поруч. Тому ми майже перші в Україні побачили. Звичайно, мав прочитати якісь матеріали, її походження, для того, щоб прийшла гіпотеза, що цілком можливо, так би мовити, адаптувати ківі під наші умови.
Виведення морозостійкого сорту зайняло майже десять років. І ось результат.
Держреєстр сортів України як сорт Карпат Стратона Валентайн. Це в честь батька, він Валентин був. Ми з ним разом починали цю роботу. Ну, Стратона – це фамілія. Карпат, тому що витривалий до наших умов. От із цього складається назва сорту.
До головного секрету селекціонера, як саме вдалося приборкати теплолюбиве ківі до холодних і сніжних українських зим, ми ще повернемось. А поки перемістимось на шістсот кілометрів подалі, на Київщину. Здавалось би, північ України помірно континентальний клімат. Але і тут, виявляється, існує тропічний острівець, точніше, підземна Африка.
Ось тут, поміж інжиру та гранату, сезон не припиняється ніколи і, здається, навіть пахне тропіками. І цілком можливо, десь поміж дерев визирне мавпа чи папуга. Це той, хто усе це створив. Селекціонер Анатолій Патій вирощує усю цю екзотику в наших суворих для цих рослин умовах вже багато років.
І ви бачите, ось як на одній гілці е, апельсини, а на другій мандарини. Тобто це дерево-сад, оскільки цитрусові всі родичі, і вони можуть жити всі на одному дереві.
Але почалось все випадково, зі слів батька та незвичного подарунку.
Отак, ви представте собі, в першому класі вам смартфон могли подарувати, а мені подарували оцей плід апельсина, це було шістдесят років назад.
Перший посаджений апельсин ріс, поки Анатолій ходив до школи та закінчував університет, але плодів не давав. Аж раптом...
Через двадцять років я вже закінчив інститут цивільної авіації і приїхав додому, дев'ять отаких плодів висить на дереві в сільській хаті. Збіглись сусіди, друзі кажуть, ми теж хочемо на двадцять років чекати довго.
Як зробити так, щоб такі фрукти зріли швидше? Чоловік досліджував це питання не один рік. Та перші результати здобув, коли вдалося поєднати клітини різних цитрусових в одну рослину. Тобто плоди народжувались буквально у пробірках.
Мені вдалося вчених сподвигнути на те, щоб склеювати клітини. Вони займалися методом інвітро, з однієї клітини вирощували рослини, а я вирішив склеювати різні клітини в пробірках. І ми отримали лимон київський крупноплідний. Ми пішли далі з ученими, ми почали виводити різні сорти, які пристосовані для кімнатних умов і зимових садів.
Але головне, щоб українці могли смакувати вирощені екзотичні плоди прямо зі свого підвіконня. І це для селекціонера стало завданням із зірочкою. Аби його розв'язати, він власноруч спроєктував спеціальну теплицю.
Це теплиця, яка зберігає тепло. Якби ви приїхали в тридцятиградусний мороз, при мінус тридцяти тут плюс десять-п'ятнадцять без опалення. Ми в п'ятнадцять разів менше платимо за опалення, чим всі люди, які тут живуть.
Кілька десятків квадратних метрів вміщують у собі два кліматичні пояси. І коли субтропіки вже позаду...
Ми з вами заходимо в Африку. Будь ласка, прошу.
Одразу
І ви бачите ось ананаси.
Серед цього розмаїття тропічних плодів у селекціонера все ж є улюбленець. На його виведення він теж витратив не один рік.
Банан, який я вивів найнижчий у світі, він всього-навсього п'ятдесят-сімдесят сантиметрів.
І цей сорт цілком може рости у квартирі, так само, як і всі ці саджанці, якими у Анатолія заставлені полиці.
Апельсини і мандарини, які люди хочуть вирощувати в кімнатних умовах.
І е, я даю їм можливість цю, щоб вони насолодилися цією красотою. Не тільки квіти вирощувати, це теж прекрасно, але вирощувати плодові рослини, які плодоносять у ваших кімнатах.
Бажання дивувати українців незвичними для нас плодами у селекціонерів було спільне, а от мета та підходи різні. Якщо Анатолій більше зусиль докладав до того, щоб апельсин та лимон плодоносили у горщиках,
<laughs> Вони всі улюблені, і хочеться їх побільше вирощувати і дарувати людям щастя.
то Генріх працював над тим, щоб його ківі росло в українській землі просто неба.
То загалом можна сказати, що ківі вирощувати простіше, ніж черешню.
За кордоном в умовах субтропічного клімату є специфічні шкідники, і навіть хвороби там є, які вражають ківі, і вони також там обробляють, як ми яблуко, так вони ківі обробляють. А в наших умовах цим можна не займатися, це полегшує і робить, відповідно, не тільки полегшення, що роботи менше, але і затрат.
Відповідно, українські ківі ще й екологічно чисті. Селекціонер наразі працює над другим сортом екзотичної ягоди. Його можна буде впізнати за незвичним кольором плодів, і вони вже на гілках.
Сорт має робочу назву Карпат Стратона Аурум, тобто жовтоплодний або аурум золотистий. Я його планую зареєструвати, бо всі вже багато років дослідження з ним я провів про можливість.
Це теж те, що створили саме ви, ось цей сорт.
Так, це теж буде другий український сорт ківі, офіційно зареєстрований в Україні.
Та головний виклик – це морози.
Мінус сім, в травні на початку мінус чотири, і відповідно врожаю на ківі в цьому році буде дуже мало.
Але він все одно буде. Селекціонер роками відбирав найстійкіші рослини і зараз має кілька хитрощів, які допоможуть зберегти кущі і взимку від холодів, і влітку від спеки.
Закривається кущ кошеною травою, яка от тут поруч. Це дає можливість захистити від прямого розігріву нижню частину рослини. Це, крім того, дає можливість весною, якщо ця копиця сіно-соломи достатньо масштабна, то навіть на дві-три години мороз, який може бути, не зможе проморозити її наскрізь. Тобто сама деревина в основі куща не постраждає.
Також Генріх розробляє нову технологію поливу, яка зможе зігріти рослини під час короткотривалих весняних морозів, які були цієї весни. Хоче зробити свої сорти ще більш сильнішими, аби таких плантацій було більше.
Сподіваюся, що з закінченням війни, особливо, я майже впевнений, що Росія не витримає і зламається, І Україна зможе розвиватися, ввійти в нормальну в європейську співдружність, в спільний ринок, і тоді з'являться фермери, аграрії, які захочуть вирощувати це, бо це можна ківі експортувати.
Для більшої врожайності чоловік облаштував поруч ще й невеличку пасіку. Так рослини швидше опилюються. Тому українська екзотика, попри суворі природні умови і негаразди, має неабиякі шанси і надалі усіх нас дивувати. Софія Чолос, «Факти тижня», I C T V.